Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Вітаю вас з такого чудового лісу. А цей ліс не дуже простий, тому що минулого разу ми тут дуже-дуже багато цікавих знахідок знайшли. І ви можете це переглянути у попередньому відео. А поки ми шукаємо для вас нові артефакти, долучайтесь до збору на FPV-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, погнали шукати гарні знахідки. Ну що, підкова на успіх чи ні? Як ви гадаєте? Поки що пряг немає, медалей немає. Але ми ходимо, продовжуємо ходити. Я вже знайшов два таких сигнали, що могли бути пряги. Ну, якісь гарнесенькі. Але не пощастило. Поки що не пощастило. Але думаю, що пощастить. Минулого разу теж так починалося. Перші декілька хвилин я нічого не знаходив, а потім знахідка за знахідкою. До речі, дуже рекомендую переглянути попереднє відео, тому що там справді гарні знахідки і вже давно таких знахідок не було. Гарнесенький сигнал, і я бачу щось кругленьке і зелененьке, не срібне, мабуть. І думаю, що це якась ряшна монетка. А яка? Вже здогадуюся. Мабуть, та. 2 копейки. 2 копейки. Так, ось вони. А якого року цікаво? Зараз, зараз, зараз. Подивимось. 1900. До речі, ще в непоганому стані. Бачите, тут ґрунт трішечки змінився з камінчиками. І вже мідь не гнила. 1903 року 2 копейки. Ось ряшник загубив такий скарб. Ну що ж, шкода, що не загубив якогось золота, 5 рублів чи 10 рублів. Ну нічого, шукаю довкола, можливо, якраз і загубив. Метр від цієї монетки ще одна монетка. Я її вже трішечки протер, тому що не міг впізнати. Думав, що одна копійка, копейка Російської імперії, але ні, це одиничка, але крейцер 1860-х років. Тобто десь на 50 років монетка старіша, ніж попередня. Загубили її ще до Першої світової війни. Сумніваюся, що австріяки чи ряшники носили крейцери цього періоду.
Ну, але монетка гниленька, їй так не пощастило, як попередній. Ось бачите, мідь згнила, тому що тут же інший ґрунт, хоча метр. Метр, але нижче. Можливо, там просто ряшники накопали якогось такого ґрунту з камінням. І там збереглася ця монетка, а тут в глині не дуже. Це я вже здогадуюсь, що таке, а ви? Витягуємо. Момент істини. Ух ти! А тут ще коріння є. Потрібно перерізати коріння. Так, не витягну. Є. Вау, погляньте. Лопата Ріа. Або німці по-перше. Невідомо мені. Здається, ряшник, але дуже гарний і міцний. На реставрацію. До речі, ще можна копати знахідки нею. Погляньте, яка міцненька. Ну, теж гарна знахідка, непогана. Ще прягу до неї. До речі, камрад вже прягу знайшов, а я поки що ні. Не щастить мені, багато люверсів знайшов таких латунних, дуже гарний сигнал. А пряг ні. Але сподіваюся, що знайду. Ось така знахідка теж мені подобається. Ось бліндаж, ось дорога. І тут такий чагарник. Я зайшов в чагарник і перший сигнал. І мені здається 1-1 з камрадом, тому що в мене пряга. Ось вона, на дорозі була, майже. Австрія. Австрієць побита. Погляньте. Але ще вирівняється. Ворота є, вилочки немає. Зараз я її почищу і вам краще покажу. Ось бачите, як погнута. Але, здається, ціла, ціла. <laughs> Я думав, друзі, в мене вже пряга, але ні, не пощастило. Фрагмент шрапнельного снаряду, фрагмент дистанційної трубки, верхів'я. Від снаряду Ріа Російської імперської армії, до речі, камрад знайшов ще одну прягу Ріа. Він спершу знайшов зачеп від пряги Ріа Російської імперської армії. Я кажу, та біля зачепа має щось бути. Він пішов і неподалік ще прягу знайшов. Так що 2-1. Поки що не можу я знайти другої пряги, але ще не здаюся. А ви тримайте за мене кулаки. Ну, це потужний сигнал. Погляньте.
Ніде не розписали, цікаво. Любили ще розписати десь солдати такі гільзи. Я знаходив розписані, мабуть, хотіли попільничку собі зробити. Або щось в цьому дусі. Бачите, як обрізали її? Від такого сигналу можна вглохнути, мабуть, як 10 пряг лежить вкупі. Ну, але не пощастило. Ось такий велетенський сигнал. Але добре, що є такі велетенські сигнали, тому що якщо є такі велетенські сигнали, то можуть бути і трішечки менші пряжні сигнали десь під деревом, у кущах чи ще десь, чи в бліндажі. Теж таке може бути. А в лісі, друзі, вже темніє, тому що вже 8:30, а це для лісу пізно. Ось зустрів камрада і взяв його пряги. Його дві пряги, ось ця моя, я просто її поклав так гарнесенько. Погляньте, австріяк в камрада ціленький, ну край трішечки затертий, витертий, бачите, але просто це через носіння таке відбувається. Ну і пряга камрада з вилочкою. Я свою вилочку не знайшов. На жаль, на жаль, можливо, іншим разом знайду. І пряга Рія затерта, капець, і тут ще не зрозуміло. Бачите, вона якось слоїться. Це рідкісна пряга якась. Ось тут видно, як два шари на ній є. Уявлення не маю, вперше таке бачу. Можливо, просто було дві металевих пластини і на заводі їх так спресували. Які ваші думки? Зачепа до пряги камрад не може знайти, десь закинув серед сміття. Але все одно, погляньте, ми ходили десь 4 години і 3 пряги. А перед тим я тут знайшов 5 пряг, і того 8 пряг на одному місці. І ось мій австріяк. Погляньте, він гарненький, але потрібно добряче попрацювати, щоб його вирівняти. Не знаю, чи в мене є на реставрацію вільні вилочки, але і без вилочки може бути, тому що вилочка – це справжній дефіцит. Дуже часто вони відламувалися, і знайти, напікати серед гільз її, ну, досить так важко. Але можливо, знаходив і просто самі вилочки. Але в основному на полях, тому що там, в принципі, майже всі сигнали копають. Ну ось, бачите, 3 пряги. І, до речі, ще багато різноманітного Залізяча, металобрухту. Трішки полізали ми по корчах, я позбирав трішечки павуків, але результат ви бачили. Скажу так, відео сьогодні коротеньке, тому що ми копали недовго, але так, результативне, три пряги. І досить таких непоганих пряги. Дві австрійських, це трофейщина, мабуть, ряшники. Забрали собі ремені, а пряги просто викинули. І одна ряшна пряга, і різноманітна залізяча, я все вам показував, навіть дві монеточки знайшов. Я думаю, за такий проміжок часу це непоганий результат. І якщо вам сподобалося відео, то підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І не забувайте долучатись до збору на FPV-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. І якщо вам подобається природа і реставрація старої карпатської хати, то долучайтесь до мого другого каналу Боржав'я. Теж всі деталі будуть в описі до відео і в закріпленому коментарі. А ми їдемо додому, тому що вовки виють, в лісі ніч. Успіху вам, успіху мені. До зустрічі!